Моє ім'я Олена, і ви знову у нашому солом'яному будинку. Сьогодні хочемо вам показати будинок без прикрас, з усіма складностями, з якими ми стикнулись. Я вам розкажу про ціни, скільки за що ми заплатили, де змогли зекономити, а де мали придбати щось нове, які є недоліки у будинку і які є переваги. Сьогодні січень 2024 року. Поїхали! Ну що ж, друзі, вітаю вас у нашій хаті. Відразу вам хочу сказати, що у нас освітлення все на світлодіодах. Минула зима нас навчила, що треба перестрахуватись. Ви заходите в будинок і потрапляєте у таке невеличке приміщення, яке трішки відбиває холод. Ось так ми зробили такий невеличкий перестінок. Тут у нас вікно, і через нього потрапляє світло. Ось так це виглядає. Ось туди буде вхід на другий поверх. Зараз поки що ось таким чином. Ми вже постелили лінолеум, але вкрили його поки що старим, тому що все рівно будівництво продовжується. Я постійно щось в хаті ріжу, тирса. І ось ці всі історії, щоб не вбити той лінолеум, який ми вже поклали. Поки що в хаті в нас лежить ось таке страшне і старе. Забула вам сказати, холодильник ми придбали новий. Десь він обійшовся нам 17 тисяч. Ми його брали задовго до того, як встановили, він у нас майже півроку просто стояв у хаті. І так, рухаємось з вами. І ми відразу потрапляємо у кухню-вітальню. Зараз вам покажу. Ось так виглядає. Що у нас є у кухні-вітальні? Все стандартне. У нас були якісь старі полички, ми їх встановили. І відразу хочу вам сказати про мінуси. У будинку із соломи треба відразу продумувати стіни. Ось подивіться, я вам покажу. Ми були змушені робити фальш-стіну, тому що відразу не продумали. Ось зараз сюди зайдемо. Не продумали, як у нас буде влаштована кухня, до чого ми її будемо кріпити. Тому ми маємо між стіною ще одну фальш-стіну. Ось там в кухні ми провели воду. Ось так.
І ми маємо тут гарячу воду. Ми придбали нагрівач. Ми маємо гарячу воду, коли нам це потрібно. Тобто вона працює не від бойлера. Це моя гордість, це те, чого я хотіла. Мені дуже хотілося, щоб ножі були на магнітах. Показую вам будинок, як є, без прикрас, без ось цих інстаграмних фотокарток. А що ми вирішили з освітленням на кухні? Ми придбали пауербанк і ліхтарик. І коли нам потрібно, ми його вмикаємо ввечері, і нам світла досить. Знову ж таки, минула зима нас навчила тому, що світла може не стати в будь-яку секунду. Тому ми так це питання вирішили. Кухня. Ми її придбали десь, здається, за 2000 гривень. І ось зараз вже встановили. Тут, як і у всіх, всіляке приладдя. Нічого, нічим я вас не здивую. У нас газова плита. Тут в комплекті з цією кухнею йшла електрична плита, але ми від неї відмовились. Ось у нас в куточку стоїть газовий балон. І ось тут ми розташували тарілочки. Ось таким чином ми теж тут зробили перестінок. І він нам слугує частиною кухні. Ми коли купували пінополістирол для утеплення, ми дуже-дуже, здається, там, я не знаю, за 500 гривень ми придбали плитку. Тому ми по всьому периметру поклали плитку. Ось так ця історія виглядає. А потім тут вже дозашиємо, коли матимемо час і змогу, таким чином, щоб це реально було дуже гарно. Але зараз наразі як є. Декілька тисяч газова поверхня, декілька тисяч мийка, тисячу з чимось нагрівач і 2000 поверхня. Нам її з головою вистачає на двох. Рухаємось далі. Мої штори. Я їх придбала зі знижкою, одна штука 200 гривень. І ось так зараз це виглядає. Всі меблі у нас старенькі, нічого нового ми не купували. Можливо, з часом щось придбаємо, але зараз для використання, для життя нам цього повністю досить.
Про вікна ми вам розповідали. З вікнами нічого не відбулось. Вікна ми робили своїми руками. І, напевно, я так розумію, ось ці вікна, які ми робили, всі вікна в хаті нам обійшлись, можливо, там тисячі в 4 разом зі склом і з усім. У нас є декілька вікон пластикових. Хочу вам показати це вікно. Ми з ним теж нічого не робили. Ми це вікно придбали на OLX за 1000 гривень. Його висота 170 сантиметрів. Так, рухаємось далі. Ось серце нашого будинку. Наша піч. Вона малесенька, але її 100% вистачає на обігрів всього будинку. Далі ми переходимо у нашу кімнату. О, ще забула розповісти стіни. Стіни, тут у нас гіпсокартон, пошпакльований і пофарбований. Ось таким чином це виглядає. А ось тут у нас стіни, і це реально солома, яка вже стоїть четвертий сезон. Надалі ми будемо декорувати, але точно не зараз. І ми переходимо з вами у нашу кімнату. Там мій коханий. Так, привіт, Ігоре. Ось така малесенька кімнатка у нас, але з велетенськими вікнами. У нас прекрасний вид на сосни. Що ми плануємо зробити? Ось тут зараз наразі у нас гіпсокартонна стіна, але ми вже маємо двері розсувні, зеркальні. Ми ось тут виріжемо частину стіни, і ось тут за стіною у нас буде гардеробна, поки що вхід у неї звідси. Але ми тут плануємо звідти, з кімнати, зробити вхід. Зверніть увагу, яке у нас неймовірне освітлення. Ми придбали 20 метрів гірлянди, і увечері ми освітлення не вмикаємо, нам його повністю вистачає, щоб освітлювати всю хатинку нашу. За 20 метрів гірлянди ми віддали 1200 гривень, але ми повністю задоволені. І так, ходімо, покажу вам нашу ванну кімнату. Вся ця історія не закінчена, ви розумієте, чому, повторюватись не буду. Але все функціонує, це найголовніше. Що ще нового ми придбали, це пральна машина. Теж, я не пам'ятаю, 9 тисяч, от плюс-мінус так це коштує зараз. Нещодавно ми трішки ремонтували машину, тому що Ось тут, ось цей провід впав, і машина почала казати: дай нам води. Тому наразі зараз пральна машина без ось цього нижнього короба, обідка, не знаю, як його назвати, він стоїть <laughs> ось тут. Вирішимо, що з цим робити. Тут теж історія така сама, як і з ванною кімнатою. Тут фальш-стіна, і за нею вже основна. Ось ми провели всю воду до душової кабіни, вона повністю працює. Душова кабіна, ми її придбали за 1000 гривень у Білій Церкві. Ми їздили за нею аж у Білу Церкву. І загалом ми придбали нові резинки сюди, нові ролики. І загалом з поїздкою вона нам обійшлась десь, напевно, там 2,5 тисячі гривень. Але на сьогоднішній день це гідробокс, але ми не користуємось ним саме як гідробоксом. Ми користуємося як звичайним душем. Єдиний, певно, плюс – це ось така історія. Тропічний душ. Він просто казковий. Ось за це варто платити. Так, далі. Закриваємо. Далі. Рукомийник. Рукомийник ми теж придбали за 1000 гривень. Він теж БУ, як ви розумієте. Він повністю функціонує. Тут, звичайно, приладдя, нічого нового. Дивіться, працюють всі доводчики. Тут є сліди використання, але ми потім пізніше вже доробимо його до кінця. Ми не доробили ось цю стіну. Ми плануємо тут або шпаклювати, або ж, можливо, зробимо якоюсь акцентною стіною, але наразі лишаємо так, тому що ми розуміємо, що прилетіти може кожної секунди. Рухаємось з вами до туалетної кімнати. Перестінок у нас, напевно, ми його лишимо так, як є, як акцентну стіну, зі звичайної вагонки, з якої ми зробили просто перестінок. І так, туалетна кімната. Тут все стандартне. Бойлер. І це теж, зрозуміло, та річ, яку ми купили новою. Напевно, тисяч 6 ми за це заплатили. Ми вже повністю вивели вентиляцію, але єдине, що нам треба її закинути на дах. Тут у нас велетенська частина для зберігання всіляких речей. Вода. Але всю воду в хаті ми все робили самі. Не бійтесь цього, це не страшно. Насправді це не настільки дорого, як здається. 600 гривень паяльник і труби двадцятки.
Якщо вам потрібна буде консультація, будь ласка, звертайтесь, я вам розкажу, тому що я особисто без досвіду, без будь-якого досвіду це робила вперше, і вже рік вся ця історія стоїть і функціонує. А ми рухаємось далі. Остання кімната в нашому будинку, остання і друга. Ми її поки що використовуємо як склад, тому що ми з Ігорем живемо удвох. Тут теж є віконце. Ця історія теж зашита вагонкою. Мамуся причепила дуже гарнесенькі такі рушнички. Тут нічого такого немає, гармидер вам показувати не буду весь. <laughs> Але якщо до нас завітають часом друзі, то ми розхламляємо цю кімнату, і вона перетворюється на щось, у чому можна жити. Ось таким чином виглядає наш будинок. Нам його повністю вистачає. І для життя удвох абсолютно прийнятно. І такий будинок можна побудувати в 4 роки, не маючи абсолютно ніякої будівельної освіти. І так як ми з Ігорем вже жити тут другий рік. Ну що ж, будинок наш ви побачили. І скажу, скільки грошей ми витратили на зараз, на момент 5 січня 2024 року. Почали будувати ми у 2020 році, якраз почався ковід, і каркас, дах, піч, фундамент нам обійшлось десь у 170 тисяч гривень. І наразі, на сьогодні, все те, що ви зараз бачили, нам обійшлось десь близько 300 тисяч гривень. Це правда, зараз ціни виросли і будуть іще рости. Але те, що ви бачите зараз, нам обійшлось у 300 тисяч гривень. Зараз ми з Ігорем започаткували компанію, вона має назву «ZberyDim». Ми зрозуміли, що будь-хто без будівельного досвіду може такий будинок собі побудувати. І якщо ви зайдете на наш сайт, ви побачите, що каркас ми для вас виготовимо. І якщо у вас умілі ручки, і ви можете більшу частину зробити своїми руками, то маючи каркас, на який вже можна робити з ним все, що ви захочете, утеплювати його соломою, ватою, чим схочете, ви можете зробити це значно дешевше і значно швидше. Не роками будувати, А зробити це реально за 2 тижні. Залишайтесь з нами, ми будемо вам дуже раді на нашому каналі. Я вас дуже прошу підтримати нас лайком і якимось коментарем, щоб україномовний YouTube, щоб більше українців бачили, що будувати самостійно можна. І будинок із соломи 100% стоїть ось четвертий сезон, його не з'їли миші, його не здуло вітром, він не згорів, нічого з ним взагалі не сталося. Залишайтеся з нами і до нового відео!